Частину мікрорайону Вишенька підтопило, а села Пирогово та Агрономічне залишилися без води. Вінницяміськтеплоенерго готує містян до опалювального сезону. Безкоштовне протезування у Вінниці. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Частину мікрорайону Вишенька підтопило, а села Пирогово та Агрономічне залишилися без води. Все через прорив на магістральному водогоні по вулиці Келицька, який трапився пізно ввечері. Потужний витік вимив ґрунт глибиною 2 метри. Потік води затопив проїжджу частину та тротуари. Речниця Вінницяміськтеплоенерго Оксана Поліщук каже, що цей витік найбільший за останні декілька років. Бригада ремонтників Вінниця облводоканалу працювала всю ніч, і під ранок роботи були зроблені. Щоб відновити водопостачання, робітникам довелося замінити близько 6 метрів зіпсованого чавунного водогону.
Витік складний, на діаметрі 700, витік на чугунному водогоні, він складний в роботі, тому максимально сконцентрувалися на цій роботі. Зараз проводиться вирізка чугунної труби, підготовлюються відповідні матеріали для здійснення вставки. Плануємо до ранку, в принципі, відновити водопостачання наших споживачів.
Комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» готує містян до опалювального сезону. Зокрема, ремонтує та обслуговує котельні, центральні теплові пункти та індивідуальні теплові пункти. Всі роботи проводять влітку, щоб під час холодів уникнути аварій та витоків. На сьогодні працівники комунального підприємства замінили вже понад 2000 тепломереж. Нові труби забезпечать безперебійне постачання гарячої води та тепла до осель вінничан. Більше про підготовку до опалювального періоду будемо говорити з Романом Фурманом, директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
І так, власне, перше питання: на якому етапі зараз відбувається підготовка до опалювального сезону у Вінниці?
<clears throat> Дійсно, сьогодні саме піковий період часу року, коли проводяться роботи по підготовці до зими. Це стосується абсолютно всіх галузей міста, і сьогодні досить інтенсивно абсолютно всі працюють. Якщо говорити в цілому <clears throat> по місту, то понад 70% місто готове вже до чергового опалювального періоду. Це мова йде і про теплопостачальні підприємства, і про водопостачання, і про багатоквартирні житлові будинки, в тому числі і питання підготовки соціальних сфер об'єктів. Це лікарні, школи, садочки.
Взагалі, експерти цього року, як ми чуємо, прогнозують, що знову ж таки можуть бути вимкнення електроенергії. Ну, от оскільки у Вінниці є будинки, які не забезпечені газом, от яка альтернатива саме для цих осель, щоб зберегти в них тепло?
Ну, ми продовжуємо жити і працювати в період війни, а тому ми не виключаємо можливості чергових певних підступів зі сторони ворога, а саме руйнування і обстріли саме об'єктів критичної інфраструктури. Які саме об'єкти будуть в поточному році, однозначно нам невідомо, але ми маємо абсолютно всі гуртуючись зробити все можливе, аби бути готовим до любих сценаріїв, які можуть бути. Коли ми говоримо про критичну інфраструктуру, мова не йде про виключно об'єкти енергопостачання. По багатоквартирних житлових будинках сьогодні досить інтенсивно проводиться робота департаментом житлового господарства з управлінськими компаніями, об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків щодо підготовки до чергового опалювального періоду. Це і мова йде про ремонти, в тому числі і впровадження заходів з енергозбереження. Це елементарні речі, це ремонт систем електропостачання, заміни старих ламп розжарювання на енергозберігаючі. Ну і, звісно, питання для безпечності – це провести відповідні регламентні роботи, ремонтні роботи саме на системах електрощитових, для того, аби не було різного роду надзвичайних ситуацій на житловому фонді. Якщо говорити про багатоквартирні будинки з газопостачанням, звісно, що знайти сьогодні в досить обмеженому періоді часу альтернативу газопостачання цих будинків, звісно, важкувато. Але тим не менш, сьогодні містом розробляються різного роду сценарії на різні випадки надзвичайних ситуацій. Однозначно будемо спільно їх долати.
Взагалі, з якими проблемами найчастіше зустрічаються тепловики?
Сьогодні, напевно, одна із проблем, яка є певною перепоною в удосконаленні галузі, це є відшкодування різниці в тарифах. Це саме та заборгованість держави по відшкодуванню збитковості підприємствам, а саме різниця в тарифах. Це різниця між встановленим фактичним тарифом і економічно обґрунтованим, оскільки певні складові відбувається рост цін, а відповідно є мораторій, заборона на коригування тарифів, відповідно теплопостачальні підприємства, в тому числі питання водоканалу також, це невідшкодування або невиконання зобов'язань взятих державою на відшкодування різниці в тарифах. Для прикладу, тільки по одному із підприємств Вінницяміськтеплоенерго на сьогодні за 21-22 рік і перше півріччя 2023 року складає різниця в тарифах понад 500 мільйонів гривень. Це саме та різниця в тарифах, яка не відшкодована державою, а відтак не дозволяє підприємству повноцінно забезпечити підготовку і провести ті відповідні ремонтні роботи, заміна теплових мереж, ремонти котелень.
Тобто виходить, що підприємство хоче.
Підприємство в межах власних обігових коштів цю роботу проводить, але недоплата державою цій різниці в тарифах в певній мірі стримує цей процес. Відповідно, оплата за газопостачання вимагає 100%, а в той же час питання розрахунків різниці в тарифах державою притримується.
А якщо що стосується споживачів, є якісь певні заборгування, можливо, чи серед людей, чи серед підприємств, хто більше боргує?
<clears throat> Однозначно сьогодні досить значний ресурс боргують саме споживачі побутові, це населення. І сьогодні досить в посиленому режимі працюють відповідні всі служби підприємств, це і теплопостачання, і водопостачання щодо роботи з боржниками, з населенням. Тому, використовуючи можливість, нагоду, я звертаюся до всіх споживачів централізованого теплопостачання, водопостачання не зволікати, а при наявності заборгованості погасити. Від кожного з нас сталості і порядності в розрахунках залежить якість підготовки до чергового опалювального періоду, навіть так і стале проходження опалювального періоду.
Ну і зрозуміло, що чи надійде тепло <laughs> до оселі взимку.
Однозначно так.
Добре, я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, що в нас в студії був Роман Фурман, директор департаменту міського господарства. Самостійно пекти хліб або взяти в руку чашку кави. Таку можливість дає Вінницьке протезне підприємство. Для людини, яка втратила кінцівку, це єдиний спосіб повернення до повноцінного життя. За допомогою до протезного заводу звертаються люди не лише з України, але й із сусідньої Молдови. Більше у сюжеті розповість Марина Зелена.
Відкрити двері, підняти сумку – все це допомагає робити механічна рука, яку розробили вінницькі протезувальники. Для виготовлення одного протезу потрібна доба, його друкують на 3D-принтері. За місяць роблять приблизно 7 протезів рук. Зараз підприємство перейшло на протезування кінцівок, здебільшого для військових.
Будь-які повсякденні задачі, тобто, якщо людині потрібно щось підтримати, щось утримувати в цій руці, наприклад, нести якусь сумку можна теж за допомогою фіксатора, це дозволяється робити. Абсолютно такі стандартні задачі, які будуть допомагати в повсякденному житті.
А ось на цьому майданчику вчиться ходити на протезі військовий, який постраждав, захищаючи батьківщину. Саме в нього один з найскладніших випадків. Спортивний майданчик – це теж власна розробка вінницького заводу. Пацієнти вчаться балансувати, відчувати різні поверхні під ногами.
Ми виконуємо найважче протезування, яке є на сьогодні, це є вичленення, і результати ви бачите на наших пацієнтах.
Коли людина пересувається за допомогою тільки одного підлокотника, це вже великий прогрес в такій важкій патології.
А це тренажерний зал. Саме тут досвідчені реабілітологи допомагають пацієнтам навчитися ходити на протезах. Віктор втратив ногу під Бахмутом. Згадувати події того дня не хоче, мріє швидше повернутися до повноцінного життя. А от Олександр цивільний, лише другий день стоїть на обох ногах. Чоловік втратив нижню кінцівку ще до війни, через тромб і закупорку судин. Каже, якби звернувся до лікаря раніше, цього б не сталося. Попереду у них тривала реабілітація. Потрібно звикнути до протезу і навчитися ходити. Програма протезування та реабілітація безкоштовні для кожного, чи то цивільного, чи військового. Досвідчені фахівці підбирають індивідуально і виготовляють протези різної складності. Потрібне лише направлення від сімейного лікаря, і працівники центру їдуть навіть у найвіддаленіший район області, щоб оцінити ситуацію і зробити заміри на майбутній протез.
Клієнт отримує протез тренувальний, він проходить процес навчання, реабілітації, потім отримує основний протез для ходи. Цей процес залежить від фізичної активності клієнта, але в середньому це триває від 1 до 2 місяців. Таке правило, що він приїжджає на кріслі колісному, а має звідси вийти на милицях. Тобто це взагалі такий ідеальний варіант.
Від початку повномасштабної війни 80% пацієнтів – це військові. За місяць Вінницький протезний завод виготовляє щонайменше 70 протезів. Відповідно до запитів, кількість будуть збільшувати. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Зернові рукава або мобільні зерносховища безкоштовно отримали 5 сільськогосподарських підприємств з Вінниччини від міжнародних партнерів. Через припинення дії зернової угоди зерно в Україні може затриматися на довгий термін і його необхідно зберегти. Аграрії, які вже мають досвід використання мобільних сховищ, кажуть, що у полімерних рукавах не розмножуються шкідники, а це важливо для тривалого зберігання зерна. З початку повномасштабного вторгнення українські аграрії безкоштовно отримали 25 тисяч зернових рукавів. Накрав на півмільйона гривень. 42-річний мешканець Умані за 3 дні здійснив 10 крадіжок. Зловмисник за допомогою відмичок викрав 2 автомобілі та перегнав їх до міста Умань. До того ж правопорушник шляхом пошкодження замків проникав до автівок, магазинів, кафе та станції технічного обслуговування, звідки викрадав майно. Оперативники управління карного розшуку Гайсинського райуправління розшукали та затримали чоловіка в місті Умань Черкаської області. Тепер зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще понад 60 підприємств та виробництв переїхали до Вінниці із зони бойових дій. Уже понад 50 тисяч підприємців сплачують податки до бюджету міста. Це на 2 тисячі більше, ніж минулого року. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії до Вінницької громади релоковано 315 фабрик, заводів, швейних цехів, виробників косметики та побутової техніки. Тисячі вінничан та переселенців знайшли роботу на цих підприємствах. Вінничанка Валерія Ткачук вийшла у фінал всеукраїнського дитячого фестивалю «Чорноморські ігри» та здобула третє місце у категорії дівчат віком від 11 до 13 років. Співає дівчинка ще з 3 років і у свої 12 має чимало перемог на різноманітних конкурсах. Також під час фестивалю Валерія виступила на сцені разом з Тіною Кароль, а раніше знялася у кліпі Світлани Тарабарової. Фестиваль «Чорноморські ігри» завжди проводили у Скадовську, але через агресію РФ його тимчасово перенесли до столиці. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами та довіряєте. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!